Так, всім привіт. Ось хочу показати перша заміна мастила в двигуні на скауті. Ось така у нас сіточка. Фільтра в таких двигунах нема. А ось такий у нас піддон. І все, що в ньому назбиралося. Зараз ми його вимиємося. Розвернемо іншим боком, тому що зливна пробка, виходить, впирається в передню балку. Його замінити, то ще та насолода. Зараз поставимо так, щоб воно нормально стікало. І зальємо нормального мастила. І потім ще раз замінимо через ото годин п'ятнадцять-двадцять. До речі, зливна пробка тут в піддончику має магнітик неодимовий якийсь такий, на який дуже гарно налипає стружка. Все. Всім пока.